Ура, кошенята, попліткуємо, говоримо про Олю Фреймут у Львові, Джері Хейл, розмова, Ступка та Суханов, MADONNA, Верба і Олексій Загородній, тобто Позитив. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Як ненавидіти з гідністю? Про це ви дізнаєтесь 24 липня о 18:00 на авторській лекції пані Фреймут.
Друзі, вітаю! Зустрінемося у Львові 24 липня у Гранд-готелі на спецлекції з етикету «Доброта як зброя». Поговоримо про те, як подолати ці складні часи. Якщо ви рахуєтеся з почуттями ближнього, якщо у вас є самоповага до себе, отже, у вас є гарні манери. Але війна кинула багато викликів, як реагувати на реальність, чи доречно веселитися, як говорити з дітьми про війну, що можна робити, а чого краще уникати. Вхід вільний, кількість місць обмежена, тому прошу отримати свій квиток за посиланням. Втім, я все ж таки попрошу його придбати. Мінімальна вартість 700 гривень. Усі гроші підуть на батальйон, 8-й добровольчий батальйон «Арата». Це батальйон, який вже майже 10 років захищає нас з вами, з мого міста Новий Розділ. Всі гроші передамо хлопцям і дівчатам. І якщо навіть ви не у Львові і не зможете прийти до мене у Гранд-готель, нічого страшного. Все
Отже, Оля Фреймут повертається в класичному для себе стилі. З одного боку, нарешті, Фреймут в Україні, з іншого боку, ми про це з вами неодноразово говорили. Від початку повномасштабного вторгнення вона просто зникла і на цьому все. Періодично говорила про війну в Україні, висвітлювала події, але загалом в мене, суб'єктивно в мене, я наголошую, що у нас завжди формат пліток. Ми ніколи нічого не стверджуємо. До того ж, ми маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми просто пліткарі. І ось в мене склалося враження суб'єктивне, що Фреймут вирішила просто перечекати, пересидіти, знайшла тепер безпечне місце, як то кажуть, і вирішила приїхати до Львову, усім нагадати, хто така пані Ольга, і в своєму традиційному стилі, не відходячи від своєї професії, гучно про себе заявити. Не знаю, як до цього ставитись, я, чесно кажучи, не пішов би на подібну лекцію. І взагалі, як можна розуміти це формулювання ненавидіти з гідністю? Навіщо, про які зараз взагалі може йти мова манери? Які можуть бути манери у воєнний час, коли гинуть кожного дня наші хлопці і дівчата на передовій? Не може бути манер. Може бути тільки об'єднаність нації, допомагати ЗСУ і робити усе, щоб Україна перемогла. Це найголовніше.
З усім іншим будемо розбиратися потім. І, як я наголошую в кожному ролику, етично-соціальна відповідальність перед своєю аудиторією. Але про це ми поговоримо трішки згодом. Що ви думаєте про таке ефектне повернення Олі Фреймут і чи взагалі на часі подібні лекції? Давайте обговоримо, тема гаряча, цікава. І взагалі мені є що розповісти про Фреймут. Обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях, адже там у нас спільнота активно зростає, дуже багато цікавих інсайдів, пліток, обговорень. Не все можу розповідати в Ютубі, тож переходьте, долучайтеся до нашої пліткової спільноти. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, чекаю в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти, додати, тобто штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і карта для донатів, хто має можливість та бажання підтримати нашу пліткову спільноту, буду дуже вдячний. Усі посилання в описі та в закріпленому повідомленні.
Тобі ще пропозиції не надходили від продюсерів, від артистів місцевих?
Я спілкуюся з. Блін, я поки що я боюся деякі речі просто розказувати.
Типу, щоб не наврочити?
Так.
А ти така забобонна трохи.
Бляха, це страшне, це від мами, знаєш, типу, я типа, не забобонна, але краще я цього не буду робити. Отак я, типу, собі.
Типа, нехай воно станеться, я потім буду розказувати. До того нікому не кажи, щоб не наврочив.
Так.
Ну, коротше, якісь рухи в тому напрямку є.
Та ну звісно, ну типу, я ж уже там, ну що не спробувати.
JERRY HEIL дала інтерв'ю каналі «Розмова». Давайте проаналізуємо трошки. Спочатку вона навчається в Америці, потім повертається, значить, проходить нацвідбір Євробачення. Потім у неї розпочинається всеукраїнський тур. Потім вона анонсує свій лейбл, який започаткувала. І ще потім вона йде на інтерв'ю до «Розмови», до Лиховиди, точніше, в якості промоушена свого лейблу та себе як персоналіті на ринку українського шоу-бізнесу. З точки зору позиціонування абсолютно вірні піар-кроки. До JERRY HEIL не підкопатися, молодчина. Подивився я інтерв'ю, і знаєте, що я зрозумів для себе? Чому JERRY HEIL недостатньо мені, як це сказати, не те, щоби заходить, якось не сприймається все одно, вона для мене як суперзірка в Україні. А коли ти заходиш в кадр і починаєш працювати, ти суперзірка, ти не та дівчина чи хлопець, який в житті. Наприклад, Лобода, наприклад, Даша Астаф'єва, наприклад, Полякова, Артем Пивоваров, Діма Монатік, Макс Барських. І цих прикладів дуже багато. Так, я зараз переважно перелічив усі імена зі старої школи. Звичайно, у них більше досвіду, звичайно, вони краще розуміються, але, вибачте, JERRY HEIL не новачок в шоу-бізнесі, вона вже не один рік, і в неї теж предостатньо досвіду. І от коли JERRY HEIL заходить в кадр працювати, В ній немає цієї, зараз буду говорити дещо примітивно, тож не судіть суворо, немає цієї богині, немає ефекту зірки. Так, круто, що вона під час інтерв'ю сама звичайна дівчина. Вона така, як в житті. Вона не намагається сподобатись, вона не намагається одягнути чиюсь маску. І це круто для інтерв'ю, для спілкування зі своїми друзями, спілкування зі своїми прихильниками. Але коли ти в кадрі знімаєш кліп, знімаєшся в телепередачах, повинна бути суперзірка. І особисто мені ось цього лоску зірковості не вистачає. В усьому іншому, ну, Яно, молодець, розвивайся, подивимося, що з цього вийде. Стосовно лейблу, вірю в успіх 50 на 50, але покаже час, тому що інколи на ринку починають вистрілювати такі гравці, на яких ти ніколи в житті не робив ставки, а вони стають лідерами ринку. Тож подивимось і обговоримо ці питання вже згодом. Що ви думаєте, чи вірите в успіх лейблу JERRY HEIL в якості музичної продюсерки? Давайте обговорювати. Пам'ятаєте, Остап Ступка, здається, в квітні місяці цього року, значить, будучи нетверезим за кермом, врізався в іншу припарковану автівку, постраждав інший водій, отримавши серйозні травми. Значить, Остап Ступка дає інтерв'ю, говорить Суханов, передача Олексія Суханова. Все в кращих традиціях телебачення.
Сором і якесь таке прикре відчуття від того, що, ну, я не знаю, бо всі тебе можуть зразу записати в якісь хулігани чи якісь чи злочинці.
Ну, чи злочинці, був такий випадок, до речі.
Драматична музика, красиві портретні кадри, уважно слухаючи Суханов, співчуваючи своєму герою, Ступка з цим драматичним обличчям та поглядом театральним. Все як потрібно. Якщо це транслювати на телебачення інтерв'ю, однозначно всі б там бабусі, дідусі, мабуть, плакали, тому що, ну, дуже, дуже якісно зроблено. Взагалі мені подобається, я неодноразово казав, що Суханов один із самих емпатичних інтерв'юерів в нашій країні, і хотілося б побільше бачити з ним інтерв'ю, тому що він вміє співчувати, він вміє запитувати, він вміє бути зануреним в свого гостя, на відміну від більшості інтерв'юерів в Україні. Дуже спірна тема. Значить, звичайна справа. Підняли питання ДТП. Тут неможливо якось однобічно коментувати.
Ніхто не застрахований. Взагалі, будучи водієм, ти відповідальний за кермом за своє життя, за життя оточуючих, за життя пішохідів і за життя інших водіїв. І вони зі свого боку точно так же відповідають за вас. Але в мене є лише одна думка. Мені складно зараз давати якусь оцінку, тому що я не є водієм, в мене немає автомобіля. Є правила, які допомагають зберегти тобі життя, які допомагають тобі не наробити помилок. І одне із найголовніших правил – не сідай за кермо в нетверезому вигляді. Саме через це з небезпечними наслідками для здоров'я зіштовхнулася інша людина. Я не побачив нічого щирого, особисто за себе кажу. В цьому інтерв'ю мені здалося, Ступка вирішив показати себе з кращого боку аудиторії, як той же винник. І настав час показати глядачеві: ні, я насправді хороший. Правильно Ступка підмітив, ми усі люди, ми усі помиляємось. Так, це правда, але це не повинно знімати відповідальності з тебе, адже ти порушив свідомо, незалежно від того, депресія в тебе, там щось сталося. Якщо ти випив, будь ласка, викликай таксі і їдь додому. Хто дивився це інтерв'ю, які у вас склалися враження, думки від почутого та побаченого? Нарешті, співачка MADONNA вийшла вперше на зв'язок, залишила допис та фотографію в своєму інстаграмі, що з нею все добре, вона йде на поправку, хто не в курсі. Значить, нещодавно співачка потрапила в лікарню, знаходилась певний час в реанімації, ЗМІ писали, що в неї якась тяжка бактеріальна інфекція, потім інші заявили, що вона, ну ви зрозуміли, що прийняла на дні народження своїх прийомних дочок. Багато є теорій, в будь-якому випадку хочеться сказати: MADONNA, не хворій. MADONNA – це жива легенда. Можете зі мною сперечатися скільки завгодно, але це історична постать в сучасному шоу-бізнесі. І MADONNA, кейс MADONNA будуть вивчати не в одному підручнику. Я сподіваюся, MADONNA після своєї адаптації та реабілітації зможе продовжити підготовку до світового турне і відправитись з концертами по усьому світу. Що ви думаєте з приводу MADONNA? Чи захоплюєтесь її творчістю, чи вважаєте її постать історичною в рамках сучасного шоу-бізнесу світового? Що б вона з собою не робила, як би вона не виглядала, що б вона не говорила, увесь той бекграунд, який за її плечима, він формував сучасну культуру. MADONNA була тим сірником, який поєднав собі релігію і секс. Вона поєднала абсолютно протилежні світи. Саме вона вивела роль жінки в музичній індустрії на абсолютно інший рівень. Моя думка не зміниться, легенда є легенда, але хворіти не потрібно.
Чи подобається музика MADONNA, слухайте, не слухайте, давайте обговоримо взагалі постать співачки. А Вербу життя нічому не вчить. Вона так і не зрозуміла, за що її хейтять українці. Он дивіться, як правильно зробила в свій час Квіткова. Живе не менш розкішно, ніж Верба, і заробляє, можливо, навіть більше. Але вона правильно сформувала своє позиціонування. Я кожного дня фіксовану суму доначу на ЗСУ. Питань немає. Окей. Верба просто живе своїм життям, насолоджується. Хто не в курсі, в чому суть скандалу, Верба купила собі Мерседес за 10 мільйонів гривень і дуже цим вихвалялася в своїх соціальних мережах.
Якщо ви чекаєте від мене якихось коментарів на рахунок будь-якої теми, то ви знаєте, що їх не буде. Чому пояснюю? Тому що я вже 6 років в цій сфері. Я, якщо ви забули, Юля Верба. Ви пам'ятаєте, що який хейт я переживала? Тому те, що відбувається зараз, це абсолютно повністю нормально, тому що я показала таку дорогу річ, і ясно, що в людей бомбить. Для мене важливо знати свою правду, знати, що це все законно зароблено, сплачено податки, не крадено і своєю працею в нашій країні. Так що це все реально працювати і таке мати. А то, що там треба комусь зняти TikTok, комусь щось монтувати, комусь щось написати, це нормальні речі. Люди хочуть з цього витягнути хоч щось, хоч якусь популярність за рахунок мого ім'я, тому це все нормально. Я це переходила мільйон разів. Я абсолютно спокійно на це дивлюся, реагую. Це нікуди не дінеться, тим більше зараз наші люди дуже озлоблені до всього, і тому так буде. Просто треба це сприйняти нормально, тому що це в людей болить, і ну, так воно поки що є. От і все.
Табір розділився, одні кажуть на часі, інші кажуть не на часі, одні кажуть молодець, інші кажуть жах. А мені дуже сумно, що навіть в нашій спільноті є люди, яким потрібно пояснювати, чому це не на часі. Я хочу наголосити ще раз і поставити крапку в своїй позиції, щоб ви чітко її почули і запам'ятали. Я не проти. Робіть подарунки, святкуйте дні народження, їздіть у подорожі, хто має можливість таку, купуйте нерухомість, автомобілі і все інше. Життя продовжується, але не потрібно так публічно цим хизуватися на свою багатомільйонну аудиторію. Тому що запит на блогерів і на звичайну людину у соціума зовсім різний. У звичайної людини немає такого масштабного впливу на велику, широку масу людей, на відміну від блогера. І Верба, яка транслює ось це супербагатство, при цьому вона взагалі не віддупляє. А що вона робить не так? Лише проявляючи свій егоцентризм. Те, що їй лише 20 чимось рочків і вона собі намутила квартири, автомобілі, все інше, молодець, Юлю, треба вміти. Але У нас є здогадки, звідки ти береш гроші. Копаю зараз пруфи, знайду обов'язково. Але не суть, поки що не про це йде мова. Ти абсолютно щиро не розумієш, є багато українців, які втратили все у своєму житті, а хтось із своїх близьких, родичів, друзів. Ось подивіться цього хлопчика Макара з Маріуполя. Я пам'ятаю, це відео було на початку вторгнення. Я не знаю, яка доля цієї сім'ї, але просто для порівняння Верба, яка хизується тачкою,
Боже, це просто нема слів. Я теж так тішуся, що не можу передати. Я бачила вчора, але я не їздила. Вона не їде, вона пливе. Вона просто.
Ну просто як корабль, ну ти просто по дорозі, ну взагалі ти нічого не відчуваєш.
Та взагалі.
і хлопчик Макар, у якого більше нічого немає.
Я Макар.
Иди ко мне. Стреляют.
Я Макар. Мне сегодня 7 лет. Спасибо. А это мой дом. Вот, это мой дом. Спасибо спасителям из России, что сделали вот такое. Ну, то, что вы сейчас видите.
Я дуже сумніваюсь, що з морально-етичної точки зору таке хизування є нормальним, коли поряд з тобою страждають сотні, тисячі, сотні тисяч українців. І в чому я не правий, сподіваюсь, ви врешті-решт мене почули і зрозумієте, чому не на часі займатися ось цим пантовством. Так, і на завершення POSITIFF. Давайте подивимось шматочок композиції, яка завірусилася в Тіктоці.
Я обіцяв тобі, не буде сірих днів, і молоді серця не загубили ми. Я небо нахилю в океан, нічого не питай, повір моїм очам. Я розірву зорю, як ту гітарну струну. Я небо нахилю, для тебе небо нахилю.
В мережі жартома говорять, Надя Дорофєєва заздрить позитиву. Живемо в час позитива. І реально, мені здається, POSITIFF нащупав свою нішу. Він же тепер співпрацює активно з співавтором композиції «Дим». А діджей Bloodless знає свою справу і вміє писати справжні поп-хіти. А зараз у Позитива підйом кар'єри. Пісня «Спалахи» – це просто топчик, просто вау. Я вважаю, що це одна із найкращих пісень релізів цього року. Зараз з'явиться нова композиція, яка вже віруситься ще до початку релізу. Я приємно вражений, наскільки POSITIFF правильно включився, зрозумів, що не потрібно йому колаби там з Анями Трінчер, з іншими дівчатами-артистками. Йому потрібно самостійно займатися своєю кар'єрою.
І після депресії, після проблем з алкоголем, після ось цієї роздавленості, яка наповнювала Позитива, нарешті Олексій знайшов свій шлях. І я переконаний, якщо надалі будуть хіти, Олексій зможе сяяти в першому ешелоні українського шоу-бізнесу. І я буду абсолютно щиро радий за нього, тому що Олексій цього успіху заслуговує, проходячи такий тернистий шлях свого розвитку як особистість, як артист, як медійна людина. Тож, Олексію, тримаємо за тебе кулачки. Сподіваюсь, все на твоєму шляху музичному складеться так, як ти цього заслуговуєш. Чекаємо нових крутих композицій. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які у нас виходять, до речі, кожного дня. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.